Вони тилова база фронту, техніка й обладнання для Донецького, Запорізького напрямків та підтримка півдня. Вони серце української промисловості. Регіон, який до вторгнення формував 10% ВВП країни. Вагони для Укрзалізниці і сільгосптехніка для збору урожаю. Трансформатори для нашої енергетичної безпеки, компоненти, які використовують в усьому світі. Кожен другий хмарочос у Дубаї побудований з дніпропетровських труб. Більшість німецьких автомобілів мають деталі з цього регіону. Дніпропетровські колеса використовують у метро Амстердама, Лондона, Делі та Баку. Вони приймають релокований бізнес та інвестують у нові виробництва навіть попри війну. Не лише стоять стійко, але посилюють своєю стійкістю всю країну. Зроблено сміливими, щоб купувати з гордістю. Зроблено в Україні. Дніпропетровщина.